Про історію. Розвідка Сполучених Штатів Америки розсекретила меморандум, який підтверджує, що російський лідер особисто санкціонував низку політичних вбивств. Це перші прямі твердження, які стали доступні для громадськості. Серед згаданих у документі жертв колишній президент України Віктор Ющенко, який ледь не загинув від отруєння діоксином під час своєї президентської кампанії у 2004 році. Як повідомляє агентство Bloomberg, документ був розсекречений завдяки наполегливості журналіста, який протягом багатьох років намагався отримати доступ до цих даних. Йому вдалося скористатися законом, підписаним Бараком Обамою, що дозволяє громадськості вимагати розкриття певних секретних матеріалів, про існування яких вона знає. Меморандум відкриває моторошні подробиці кампанії Путіна з усунення опонентів. Понад 19 років.